Вітаю вас, дорогі друзі! Ми зараз з вами знаходимося на Волині. Поруч зі мною голова Волинського відокремленого підрозділу ФМСУ Лукашук Сергій Павлович. Сергій Павлович, розповісти нам, будь ласка, для чого ми тут збираємось, що нас тут чекає і яка ціль нашого зібрання цього?
Значить, аналізуючи інформативний простір і спостерігаючи за тим, що мисливське господарство на даний час перебуває у стадії реформації, це ми бачимо і реформи повні, які проводяться, тобто йде європейське зближення, максимально до європейських стандартів приводиться мисливське господарство. Так як мисливське собаківництво є невід'ємною частиною мисливської галузі України, і на даний момент ми бачимо в певних виступах і в певних змінах до законодавств дуже мала увага приділяється саме мисливському собаківництву. Ми вирішили це питання підняти і загострити на ньому увагу. Ми розуміємо, що дії певних зоозахисних об'єднань, вони спрямовані на те, щоб створити негативний імідж як мисливця, так і мисливця з собакою. Так, звичайно, можливо, це і впливає на те, що не завжди хочуть це питання висвітлювати, його піднімати, і воно так би трошки осторонь знаходиться. Тому, можливо, в тому є деяка і наша, так якби наше недопрацювання. Мало ми висвітлюємо подій, що пов'язані з мисливським собаківництвом. Якби це більш знаходиться так, ну, скажімо, на нашому рівні регіональному, чи як це сказати. Тому ми вирішили запросити от саме телеканал «Трофей», вас запросити для того, щоб провести таку конференцію і висвітлити через ваш телеканал. Дякуємо вам, що відгукнулися, звичайно. Як ми бачимо саму сутність мисливського собаківництва, для чого це є? Мисливське собаківництво, воно не будується тільки на тому, що це розведення, навчання собак і використання в мисливстві, полюванні, під час полювання. Мисливське собаківництво – це свого роду культурний і інтелектуальний розвиток самого мисливця. Тому що в процесі підготовки собаки до полювання мисливець повинен пройти, скажімо так, людина-мисливець повинен пройти певний процес від придбання цуценяти до того моменту, коли вже він з ним попаде в угіддя. Як правило, угіддя на сьогодні перебувають більшість угідь в приватній власності, і люди, які Приїжджають на полювання, вони повинні мати собаку вже дійсно підготовлену. В першу чергу ця собака повинна мати слухняність, дуже відмінну слухняність. Це є важливий аспект. І в подальшому вже свої робочі якості. Чого слухняність? Тому що собака, яка попадає в угіддя, вона має бути контрольована, це однозначно, бо без цього це ніяк.
Однозначно, так.
І ми на тому стоїмо, що при підготовці собак у нас в першу чергу стоїть це питання слухняності. Чому от мисливське собаківництво, багато хто каже, ну от мисливське собаківництво це як хобі, це як так моє там вторинне заняття. Так, є люди, багато, велика верства людей, які так себе опозиціонують. Ну, у нас трошки підхід інший до цього, тому що ми розуміємо, що тільки люди, які мають знання, навички і вміння, тобто люди, які професійно підходять до даної справи, вони можуть цим займатися з відповідальністю, відноситись до цього, і це дає тоді результати. Чому? Тому що кожна наша дія – це і проведення, як ми називаємо, в'язок, подальше вирощування собак, утримання поголів'я. Кожна наша дія впливає на породу. Тобто або ми її розвиваємо, або ми її ведемо до погіршення. Завдання кожного із заводчиків, нас люди називають заводчиками, хто отримує так племінних сук.
Заводчики.
Завдання, скажімо так, хоча б не нашкодити породі. Покращити – це вже буде дуже плюс великий, ну хоча б не нашкодити. Тому ми й вирішили питання от мисливського собаківництва. Дійсно, воно дуже є вагомим. На сьогоднішній день воно потребує значного теж, напевно, реформування і подальшого розвитку. Для того ми зібрали конференцію, запросили людей і державні органи, які є дотичними до даної, і хочемо спільно за круглим столом, це будуть і користувачі мисливських угідь, різні державні установи, і хочемо за круглим столом в процесі дискусії, розмови підняти це питання, висвітлити його і створити, напрацювати, можливо, якусь дорожню карту для подальшого розвитку. Ми хочемо почути від кожної структури, яка дотична до цієї справи, бачення, як вони бачать от саме мисливське собаківництво, наскільки воно потрібне і наскільки воно є на даному етапі важливе.
І наскільки вони розуміють важливість цього моменту?
Так, я ж так кажу, важливість цього моменту, так, що таке є саме мисливське собаківництво. Ну і маємо велику надію, що конференція, яка дасть свої якісь плоди, дасть результати, що все-таки звернуть на нас увагу і органи державної влади, Та і взагалі, можливо, думка в суспільстві буде трошки змінюватись. Я думаю, що це ми маємо над цим працювати, ми маємо доносити до людей, що полювання з мисливськими собаками – це наша історична спадщина. Можна про багато що говорити.
Але якщо повернутися в сучасність, мені здається, що використання мисливських собак – це раціональний, скажімо, спосіб полювання.
Так.
Ведь мисливська собака приймає участь в двох із трьох етапів полювання. По-перше, пошук дичини,
Так.
постріл – це вже за мисливцем. А потім знайти і подати те, що була дичина добута.
Так, так.
Це потрібно на государственному рівні, должно бути прийнят закон якийсь, який не дозволяє полювати взагалі без собаки.
Так, ми подивимося в Європі, там дуже обмежена є, там навіть на певну кількість учасників полювання, особливо якщо це йде на копитне, там чітко обмежено.
Так. Йде війна.
Так.
І можуть спитати, а вчасно ли зараз от займатися полюванням з мисливськими собаками, розмовляти?
Я зрозумів ваше питання, так, воно дуже, скажімо, на часі. Не буду використовувати ці вже таких, ну, ці фрази, вони скрізь їх зараз, можна сказати, якби що мисливці – це люди, які перші стали на захист держави.
Ну, використовуйте, чого ні? Використовуйте. Так.
Це безумовно, це да, з мисливськими рушницями, це на блокпостах стояли хлопці.
З мисливськими рушницями. Так.
Наш підрозділ, ми в перші дні війни включились дійсно в цю ситуацію. Ми розуміли, що треба допомагати. Співпрацювали з нашими так само власниками мисливських собак Польщі, Німеччини, які надавали нам гуманітарну таку допомогу. Це і були автомобілі передані безкоштовно навіть на військові частини. Також був автомобіль, ми передали для евакуації з Сумської області, з Харківської, теж власників і собак так само. Дуже, ну, було так само необхідність була в приборах нічного бачення на блокпостах, які стояли. Теж ми вирішували це питання. Тобто ви задали питання, чи актуальне. Розумієте, є так, якби якщо розглядати мисливське собаківництво як складову полювання, зброя – це є якби такий мертвий предмет, якого можна змастити, поставити до сейфу, і вона буде чекати. Мисливська собака – це живий організм. І ми розуміємо, що ми мусимо зберігати цю генетику, давати собакам розвиватись, працювати. Я не кажу, що потрібно відкривати полювання. Це вже на розгляд наших державних установ.
Поголів'я мисливських собак – це, безумовно, надбання держави.
Так. Так, так, так.
Це, да, про це треба дбати, так.
Але ми мусимо проводити якісь заходи, якісь випробування, змагання.
Ми не кажемо, що це має бути пафосно.
Тим паче, що собака дуже мало живе порівняно з людиною.
Так, мало живе і дуже короткий термін відведений для того, щоб розвинути в ній ті генетично заложені якості, які їй дала природа.
Да. І головне не втратити.
Так, я ж кажу так, бо собака, якщо вона простоїть 3-4 роки закрита десь, ну, вона тоді, скажімо, дуже важко щось з нею буде. Так само і племробота. Ми ж не можемо зупинитися на тому. Ми маємо дивитися якості плідників, їхні робочі, їхні екстер'єрні можливості, і для того формувати пари і продовжувати далі цю роботу. Ну, я рахую, що моя думка така, що цю роботу треба робити і не потрібно зупинятись. Хочу сказати, що ми, організовуючи даний захід, покладаємо на нього дуже велику надію, що наша зустріч принесе наш конструктивний діалог, позитивні зміни саме щодо подальшого розвитку мисливського собаківництва як невід'ємної частини мисливської галузі. І думаємо, що дана така започаткована нашим підрозділом якби традиція буде набувати подальшого розголосу і поширення взагалі по інших підрозділах і інших громадських організаціях, які пов'язані саме з діяльністю в сфері мисливського собаківництва. Значить, це таке коротеньке вступне слово. Зараз хочемо надати слово голові Асоціації користувачів мисливських угідь пану Червоному Віктору.
Я для себе бачив сьогоднішній свій виступ таким чином, що декілька слів буквально про стан мисливського господарства в Україні загалом в цифрах, порівняння його з європейськими країнами, про діяльність нашої асоціації, про її завдання і її здобутки за ці 7 років, поки ми існуємо. Ну і в подальшому презентація кодексу українського мисливця, який був з ініціативи асоціації розроблений і прийнятий на з'їзді у Львові. І презентація коротенька проєкту закону, який ми підготували і передали робочій групі, створеній при комітеті Верховної Ради по екології, зміни до 7 законів, які стосуються мисливського господарства, в тому числі до закону про мисливське господарство. Якщо почати з того, що які стратегічні виклики, на нашу думку, сьогодні це перед галуззю, основні, я не буду зупинятися, це кадровий голод і підготовка фахівців немає в галузі фактично, значні фінансові навантаження на користувачів без можливості ведення мисливського господарства через військовий стан, фактична відсутність мисливської етики, культури, традицій полювання в Україні за рідким виключенням в окремих областях і окремих колективів, відсутність єдності мисливської спільноти та наступ зооактивістів. Відсутність єдності мисливської спільноти – це головний чинник, який сьогодні практично заважає об'єднати всі зусилля і рухатися в потрібному напрямку. Ну і низька чисельність поголів'я тварин мисливських і мізерне їх добування. Якщо ми говоримо про Німеччину, 384 тисячі голів Оленя благородного. В Польщі 230 тисяч, у мадярів Угорщина 93, в Україні 15 тисяч. Ну, Німеччина 384 тисячі 15, добування в Німеччині 77 тисяч, це 20% від чисельності. В Польщі 80 тисяч добування, 35% від чисельності. В Угорщині 41 тисячу добування, це 44% від чисельності. І в Україні 400 голів, це 0,03%. Козуля в Німеччині 4700, 4 мільйона 760 тисяч голів. Добувають 1 200 тисяч, 25% чисельності. 820 тисяч у поляків добувають 200 тисяч добувають. У мадярів 365 добувають, в Україні 174 тисячі голів обліковуються, 11 тисяч добувають, 0,6%. Якщо говорити про економічну сторону мисливських господарств України і країн Європи, то Німеччина 70 мільйонів євро доход від ведення мисливського господарства. 67 мільйонів євро – це собівартість. Я вибачаюсь, це польські цифри називаю. 3 мільйона євро – чистий доход польських мисливських господарств. Коли беремо Угорщину, то 78 мільйонів євро доходи, 71 мільйон затрати і 7 мільйонів євро – чистий доход, прибуток мисливського господарства. В Україні 9 мільйонів євро доход, 17 мільйонів євро витрати, мінус 8 мільйонів євро ми звітуємо. Да, ми знаємо інколи всі ці викривлення з звітами і витратами і все іншим, але потенціал, фактично, коли ми говоримо, що потенціал обраховується по тих чисельностях, які могла б бути, ми могли б вийти на рівень Польщі, той самий 72 мільйона євро могла б давати Україна, мисливське господарство України. При 69 мільйонах приблизно собівартості, тих самих 3 мільйона могли б спокійно давати. От. Ну, якщо говорити, що в Німеччині 300 мільйонів євро йде тільки реалізація м'яса дичини, 300 мільйонів євро. Ну, або добувають в Швеції 100 тисяч голів лося, а були роки, коли по 300 тисяч добували голів лося. І ми сьогодні говоримо про якісь цифри сьогодні в Україні, це просто соромно і не порівняно. Наша мета – це об'єднати всіх користувачів мисливських угідь, тому що якщо рядові мисливці фізичні, як фізичні особи, десь там члени УТМР вони є, а користувачі угідь, яких сьогодні біля 700 приватних господарств різної форм власності, то вони не об'єднані і самі по собі.
Так. Самі по собі якби існують, да.
Да. Ну, я все життя пропрацював на державних посадах, в тому числі на керівних.
Розумієте, як це робити так? Так.
Я бачу розвиток подій, і мені дуже хочеться створити в Україну могутню мисливську організацію, яка б на рівних представляла Україну в європейському, на світовому рівні. Ми вже єдина від України громадська організація, яка є членом ФАСЕ, це Федерація мисливських та природоохоронних, я підкреслюю, і природоохоронних організацій.
Ви вже, да? Чудово, це взагалі.
Рік чи півтора, як нас запросили до вступу в CIC, це Міжнародний союз мисливців та охорони тваринного світу, та охорони диких тварин.
Угу.
І ми вже двічі приймали участь в їхніх заходах в Хорватії і в Катарі. Ми вже за участі ФАСЕ провели, до речі, на Волині, тут ми провели такий захід, де ми показали ферму, де там біля 2000 оленів уже, так, і де вольєр 1800 гектарів.
Це ваша асоціація утримує чи її?
Це член, ні, наша асоціація не утримала, але член нашої асоціації «Мисливське господарство», Аміла.
А, член вашої, я поняла, да.
А потім ми, коли вступили в ФАСЕ, ми запропонували ФАСЕ провести, незважаючи на військовий стан, ми провели в 23-му році на Волині. Ми переконали учасників, сусідів наших європейських країн, що це достатньо безпечно. І приїхали представники 8 країн, і представник ФАСЕ безпосередньо на цей захід.
Ух ти.
І ми назвали цей захід, що розведення вольєрне розведення диких тварин з метою повоєнного відтворення тваринного світу. Коли ми вперше нас приймали, і я виступав на цьому форумі, то і розказував про війну, і про агресію, то зал стоячи аплодував. От. І я хочу сказати, що все одно цікавість, все одно люди, приїжджаєш на заходи, все одно люди звертаються, питають і хочуть, хоч морально, але підтримати.
Звичайно, звичайно.
І це треба використати, тому що безцінний досвід цих країн, саме відношення громадян цих країн до полювання, те, що нам розказують тут наші зоозахисники, в кавичках я їх так ставлю, да?
Так, да. Угу. Так.
Це люди, які відпрацьовують міжнародні гранти, які не мають нічого спільного з охороною тваринного світу. Він ніколи не ходив у ліс і не підкормлював ні одну тварину. Він лежить на дивані і розказує, що треба вовка занести в червону книгу, а хай звернеться в село або пояснить людям, чому не можна стріляти лисичок гарних, красивеньких, от, які наносять величезну шкоду.
Да. Угу. Да.
І саме головне, не просто, якщо ми говорили про шкоду, а ми говоримо про те, що це і здоров'я людей.
Так.
От. І, на жаль, в Україні є випадки смертей від сказу.
Так.
І наша участь в цій організації міжнародній нам дозволила і нас запросили на участь в організації, в форумі Світової організації охорони здоров'я у Львові проходила.
Особливо зараз, коли її мало відстрілюють. Так. Так.
І по сказу, де ця світова організація, прийняли Такі заходи, щоб провести і показати Україні, що треба щось робити. Ви є загрозою для європейських країн, для сусідів, де прийняли участь надзвичайно багато. Там Zoom, по-моєму, чоловік 400 в Zoom і багато, там чоловік 80, мабуть, було безпосередньо на конференції.
Угу.
Я думав, що мені прийдеться переконувати їх, що без полювання ми не поборемо цю систему. А коли передо мною виступають жінки, професора з Німеччини, з Англії, і говорять, що, і для мене це було тоді відкриттям, коли професор виступає з Німеччини, жінка, і говорить, що у нас 30 років немає сказу. От, але ми двічі в рік проводимо імунізацію. І всі, о, бачите, вони проводять імунізацію перед.
Так.
От. Але в той же час ми відстрілюємо 400 тисяч лисиць в рік.
Вони?
В Німеччині. 400 тисяч. Я, відверто кажучи, для себе, ну, мій виступ уже не треба було нікого переконувати.
Так. Ну, так.
Імунізація, само собою.
Так. І відстріл.
От, в першу чергу, і відстріл, регулювання чисельності. Ви розумієте, про що мова? А наші кажуть, там Європа не стріляє, там Європа те не робить, там нас вводять в оману.
Так. Угу.
Ми пасивні мисливці, на жаль.
Угу.
Ми стараємося цю нішу зайняти і говорити суспільству, і доводити до влади, що треба це робити. І успіхи є.
Ну, в мисливському собаківництві сьогодні є проблема, і вона прийшла до нас з заходу. Це обов'язково потрібно вводити тести на дисплазію. Це масово, якщо відбір собак в нас проходив обов'язково по, ну, експорту, от дискваліфікація собака на виставці, яка була? Перше, це правильний чи прикус і крипторхізм. Сьогодні проблема, треба, що я сказав, вводити обов'язкове тестування на дисплазію. Завозимо собак за кордону і, на жаль, і привозимо собак тут з дисплазією.
Нарешті 3 тижні тому прийнято стратегію мисливського господарства в Україні. Це суб'єктизація мисливської галузі. В першу чергу держава визнала мисливство як важливий напрямок розвитку і підписала зобов'язання виконувати певні прописані умови. Тому це надзвичайно важливий крок. Я з цим всіх мисливців вітаю. Зараз ми на етапі створення нового законодавства. Не так давно, буквально п'ятниці минулої, Віктор Олександрович був присутній. Було друге засідання робочої групи. Було представлено два законопроекти. Всі учасники, що були присутні за столом, погодились конструктивно працювати над нашими в дечому різними баченнями, але в принципі ми зрозуміли всі, що ми хочемо розвитку.
Це вперше Я присутній на конференції, яку проводить обласний осередок.
Угу.
І взагалі, я думаю, що це перша конференція, яка проходить на рівні обласного осередку, яка розглядає виключно питання мисливського собаківництва, ну і мисливства як
Без мисливства полювання це да, ніяк, как би, да.
головної галузі, де мисливське собаківництво є структурним підрозділом, або, безумовно, без собаківництва, яке мисливство.
Угу. Немає мисливства, так.
Так от, вперше присутні, і те, що я сьогодні, який я зробив висновок, що нам потрібно обов'язково звернутися до всіх осередків і провести на рівні осередків такі ж самі дискусії. На мій погляд, що це дає, і ми це чули сьогодні.
Так.
Присутні державні органи управління на рівні району або області, або міста.
Так, так.
Якраз ті, які відповідають за вирішення питань стосовно, в тому числі, мисливського собаківництва, організації там виставок, виводок, дозволів, контролю, які конкретно вирішують на рівні того осередка, який до них звертається.
Да, так.
І зачастую від того, що немає цього такого тісного контакту, страждає взагалі справа, яку ми з вами просуваємо.
Якесь недомислення якесь да.
В даному випадку мисливського, да, воно абсолютно може бути штучно, його легко вирішити.
Ага.
От якраз сьогодні я побачив, як, коли ми говорили про вирішення тих чи інших питань, як люди державні, які відповідають за це, говорили, да ми повинні знати, як, і ви на нас звертаєтесь, і ми будемо вирішувати.
Угу.
Тобто налагоджується зв'язок. Оцей зв'язок вирішить багато питань на місцевому рівні. Це перше. Друге, звідсіля йдуть проблеми наверх.
Угу.
І там, те, що звідсіля йде наверх, це саме головне, що потрібно вирішувати.
Так.
Не знизу, не зверху вниз йдуть проблеми, а проблеми йдуть знизу вверх.
Так.
А верх повинен вирішувати ці проблеми. І це, знову ж таки, сьогодні висвітлило багато проблем, яким треба нам займатися для того, щоб вирішити ті питання, які заважають розвиватися обласному осередку.
На цьому, дорогі друзі, ми з вами прощаємось. Сподіваюсь, що вам було все ж таки цікаво подивитися цю передачу, хоча вона ну, дуже сильно відрізняється від інших наших тематичних передач про мисливське собаківництво. І до зустрічі на телеканалі «Трофей».